Я думаю,
Це стіна гугу гага.
та її вже немає.
<laughs> Гугу. Ей!
І... О, оце теж непогана штука, можливо, знадоб...
Goo goo gaga.
Знадобиться, це мене налякало зараз.
<laughs>
Я... Ти що?
Так, де моя лава?
Нема в тебе там лави. Нема лави в тебе. Лави нема в тебе. <laughs>
Гугу гага.
Goo goo gaga.
Ти що, Міка?
Гугу гага.
В тебе гугага головного мозку. Я тобі серйозно кажу. <laughs>
Ну, дякую тобі.
Я, я, я от не на чанку Гугагагі, а ти прямо на ньому. І що, ти серйозно думаєш, що Гугагага буде важче знайти, ніж у цього е, монстра з таласофобії?
Ну, це потрібно подумати. А я гадаю, що це твої чанки, бо подивіться, такий блакитний і червоний.
Що не так з ним і що?
Просто як бакі розірвало на дві частини.
Що? Ні, мене не розривало на дві частини, я тут. І, до речі, друзі, всім привіт! З вами знову я, Бакі і Міка.
Всім привіт.
Сьогодні в нас буде битва чанків. У нас її не було. Ти пам'ятаєш, коли вона була?
Тисячу років.
Напевно, так. Ще в часи динозаврів. <laughs> А можливо, і ще раніше, ніж динозаври були. Ми сьогодні з тобою будемо закопувати босів наших і шукати їх. І потім подивимося, хто виживе в кінці.
Ну, типу, е, я заховаю у себе, ти заховаєш у себе, я шукаю у тебе, а ти у мене. Зрозумів?
Ні. <laughs> Все, я беру боса свого.
Ах.
Так, а, ми ховаємо. Все, я заховався. <laughs> Я не дивлюся, якщо що, де ти там ховаєш, тому можна починати. Я, е, до речі, ми, здається, раніше в нас е, цей, ми нічого не бачили, коли ховали, правильно? Правильно.
Та, це так і було. Але ми сьогодні по-чесному.
Сьогодні по-чесному? Ну, не знаю. Подивимося. <laughs> Подивимося. Так, я знаю, що зроблю. Я зроблю отак. Можна одразу сюди ось так зробити. Потім ось так зробити. Ти там вже заховала боса чи ні?
А, ні, не підглядай.
Я не підглядаю нікуди. Я займаюся тим, щоб його сховати. Я буду ховати його... О! О! Скриню знайшов! Так.
А я також скриньку знайшла. І знаєш, що там було?
Що там було?
Набойчики.
О, непогано. Непогано. Так, вистав... Це що таке? Це що таке?
Ти чого?
Я не розумію, що в мене тут. А, це такий блок. У мене просто тут...
Так. Ти що, боса поставила?
Що там твій бос?
Ні, це мій бос. <laughs> Я подумав, що це твій. Так, сюди. Я...
Ей, що за пуста скриня?
<laughs> Час йде, а нічого не змінюється. <laughs> Міка як знаходила пусті скрині, так і знаходить.
Слухай, ти там скоро т- також знайдеш.
<laughs> Кого я знайду? Я знайшов скриню, і вона була не пустою, до речі. Так, давай ми сюди.
І що там було?
Е, ну, я не можу тобі сказати, ти ж розумієш це.
Табличка там, де написано «Бакі з'їв собачі каки»?
Е, тут написано, знаєш що на папірці?
<laughs>
Міка сцикло. <laughs>
Ні, там не інакше писали, циклоп.
А що? Міка з турелькою? Ні, це, це було дуже давно.
Я не знаю, чому там всі почали з- повторювати і писати отаке.
<laughs>
Капець.
Тому що ти кинула мене там у тому світі з Гугагагою, я там один залишився, було дуже лячно. І все.
Слухай, ти потім сам вийшов звідти.
Мені ніхто не допомагав. Тому що там такий капець почався, що я в шоці був, у мене, я там так перелякався.
Мгм.
Ну реально, це дуже важко там було знаходитися.
Отож бо.
А ти могла б зі мною там посидіти. Нічого б з тобою страшного не відбулося. До речі, ти пам'ятаєш, що у нас є подарунки, і ми їх можемо відчиняти після десятої хвилини. Після десятої хвилини, тобто через шість хвилин.
Е, так.
Угу.
Мгм.
Можна відчинити подарунок, і щось у ньому буде. Щось у ньому буде. Давайте перевіримо прямо зараз. Пишіть в коментарях, перевіримо, хто з вас олд. О, ще скриня. О, а, перевіримо. Власне, хто олд, хто дивиться дуже-дуже е, давно, що знаходиться у скрині.
Слухай, хоч це дуже старезна тема, але я щось, е, навички свої по ну, типу, загубила.
Точніше, не в скрині, а в подаруночку. <laughs> Забула, як кайлом працювати, чи що?
Ну, кайлом то я пам'ятаю, як працювати, але, ну, я не так швидко, напевно, це все роблю.
Так. Це я не буду використовувати, напевно. Ну, слухай, я думаю, що... О, я дещо цікаве знайшов вже. Швидко чи не швидко? Я теж, знаєш, не Молнія Маквін прямо зараз, як раніше. Раніше це моя стихія була.
Ну так, Бакі, ти вже старенький, повільненький став.
Ні, я не старенький. Так, ти зараз там добазікаєшся і отримаєш по голові, зрозуміла?
Саме це обережно. Я буду битися з е, сумками з набойчиками, бо зброю так і досі не знайшла, уявляєш?
Е. Дивіться, що воно збудувало собі. Це що там за стіна в тебе? Я думаю,
Це стіна гугу гага.
та її вже немає.
<laughs> Гугу.
<laughs> В тебе там увесь чанк згорів.
Ей! Подожди!
О, скрині бачу.
Як вийти звідси?
Тут скрині, вони... Там в тебе цей вовна обгоріла довкола, <laughs> довкола чанку скрині видно тепер.
Там у мене ж вовни нема.
Є, вона знизу там.
Тут бетончик.
Це всередині, а зовні в тебе <laughs> шар вовни.
Там все палає, Бакі! Воно бетон Бетон горить, що тут коїться?
Так. А ну, це, це вже непогано реально. Поки що прибираємо подаруночок, він нам не потрібен. Так, дивіться, он вона там бігає. Що ти там бігаєш? <laughs> Бігає щось там, бігає.
Бетончик, ай! А Бакі собі там дірку зробив. Слухай, я не можу нічого знайти тут такого.
Шукай, що я можу тобі зробити? В мене взагалі, знаєш, що тут всюди? В мене всюди тут блоки кісток. Розумієш це? Блоки кісток.
І що?
Ну що, що? В тебе там хоча б бетон, а тут кістки. Повністю все в кістках.
Ага.
Так.
Бетон, котрий палає тут.
Ну, нічого страшного. Палаючий бетон, чому б ні. Я теж нічого не можу знайти, якщо чесно. Ну, в мене, типу, тільки одна річ прикольна є. І... О, оце теж непогана штука, можливо, знадоб...
Гугу гага.
Знадобиться, це мене налякало зараз.
<laughs>
Я... Ти що?
Гага.
Так.
Навіщо ти таке робиш, альо? А мій...
Це все він.
Мій... О! О, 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 це чудову штуку я знайшов. Так, а мені треба, знаєте що? Мені треба буде сюди піднятися. Так, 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 так. Зараз будемо робити дещо цікаве. Зараз будемо робити дещо цікаве. Нам потрібно копати ось у цю сторону. І, власне, о. Власне, все в нас чудово. Так, це прибрати, це сюди і поїхали.
О, ну нарешті.
Що, знайшла зброю чи що?
Та.
Все, зараз вона буде в мене стріляти. Мені гаплик, я впевнений на сто відсотків. Але, можливо, мені пощастить. Можливо, Міка буде займатися чимось іншим.
Слухай, коли подаруночок можна буде відчиняти, то ти мені скажи обов'язково.
Скажу, ну, звичайно, скажу тобі. Але поки що не можна, поки що працюю кайлом. <laughs> Так, а я, а я, а я теж буду працювати кайлом.
Окей.
Так, поїхали. Сюди, сюди.
Сподіваюся, що не на моєму чанку.
А, так, не на твоєму чанку. <laughs> Цікаво, де ти заховала боса? Де ти заховала цього...
Ну, у чанку, Бакі.
Опа. А, де саме? Я не бачу.
А, ай.
Міка, де він? Міка, я шукаю боса.
Досить тут шукати, я бачу місточок твій. Ти.
<laughs> Який ще місточок, альо? Немає там жодного місточка. Чуєш?
Угу, з кісток.
Яких кісток?
Підривака тут ходить.
<laughs> Опа!
Ну.
Гу-гу-гага!
Вау, Бакі,
Так, не їв я каки, не треба мені тут е, казати нічого. <laughs>
Добре, що ти вже це запам'ятав.
Ні, так, нічого я не запам'ятовував, я шукаю твого боса. До речі, залишається е, ну, ще трішки більше, ніж хвилина до подарунка. І можна буде почати.
О, ні! О, ні, ви чого? Цей! Не треба.
Що там? Що в тебе таке? Алло?
Нічого. Ой.
Так, зараз дещо цікаве ми сюди додамо трішечки. Так, сюди, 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 ось так зробимо все. Ось так потім зробимо.
<gasps> Ай!
Міка, а ти там не в мене на чанку часом, а?
А, ні, в тебе на чанку не прикольно.
Не прикольно? Так, я зрозумів. Вона в мене на чанку, я знаю. Ми повинні зараз... Е, так, як же ж мені тут... Ну ти сто відсотків десь глибоко заховала свого цього боса, але де саме, я поки що не знаю. Так, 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 а ну сюди, сюди, сюди. Зараз спробуємо тут підкопатися. І, на жаль, нічого поки що не видно.
Де бурчик?
Бурчика, бурчика ще нема. Бурчик ще не можна. До речі, навіщо ти сказала, що там бур лежить?
Слухай.
Можливо, хтось не знав. Або забув вже, що там бур валяється. А?
А може я ш- шуткую?
Ага, шуткує.
<laughs>
Чекає вона там, поки бурчик буде. Все, можна відчиняти подарунок. Нарешті.
Нарешті.
Так, я зараз...
Тепер працюємо на лічені секундочки.
Опа, все, я готовий. Я готовий, секундочки чи не секундочки, поїхали. Зараз будемо...
Твої кістки якось дуже повільно м, ріжуться.
<laughs> Серйозно? А вони що, не по три ламаються? То чи ж не по дев'ять? Так, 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 так.
Е, Ну, типу, але вони повільніше. Це ще прикол, Бакі, а?
Повільніше. Отож, бачиш, а я тобі казав, що я тут копаю, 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 а воно не копається нормально.
Я тут тобі стільки скринь знайшла, тому не треба тут.
Так, чуєш, ти там не бігай в мене, Альомба. Ти навіщо туди побігла?
А я не бігаю, я ходжу.
Опа. Гага.
Бакі, не чіпай його!
Гугу-гага. <laughs> Гугу-гага.
Ну. Ну завжди хоча б його знайти ж треба.
Гугу-гага. Так. Кого знайти? Та ти зараз будеш знищувати там усіх. Так.
Тун-тун сахур твого цього.
Кого? У мене нема там такого, альо.
<laughs> Та я забула, як його звати.
<laughs> Ніяк його не звуть.
О, я знайшла!
Що? Ти як знайшла, альо? Е, е, тут що за гранати? Міка?
Ти що робиш там? Ану, вгамуйся! На.
<gasps> А!
А, ой, ой, о, це що таке тут?
Моя лава!
Так, тихо, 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 тихо. Все нормально розібралися. Нормально розібралися. Так, нам потрібно тепер, знаєш що? Нам потрібно... Опа. Ти де? Міка. Вона вже тут!
Де, де моя лава?
Нема в тебе там лави. Нема лави в тебе. Лави нема в тебе. <laughs> Так, а як ти сюди залив?
А!
Мене навіщо лупиш ти? Дурень! Він мене завалив.
Так тобі... Так, так! <laughs> Я курка навіть розмовляти почала.
<laughs> Так, до побачення.
Так у мене ж цей перли є.
І що? <gasps> Ти навіщо це? Алло? Я?
Стих!
<laughs> Так, до побачення.
Ну ти досить.
До побачення. Тихо, тихо, тихо. Все нормально буде, все нормально буде.
Ах.
Що, не можеш сюди пройти, так? Не можеш, а я пішов до тебе. А я пішов до тебе зараз, так, тихо.
Перезарядка клята!
<laughs> Ні! Ну алло! Все ж таки влучила. Окей, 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 окей. Я зараз, я зараз, я тут. Я наготові. Ти де? Опа. Опа. Ні, не вийшло нормально. Де ти? Я тебе не бачу?
Не бачу.
Вона зі... Вона біжить, вона забіжала сюди. Так, окей, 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 окей. Спускаємося. Спускаємося, спускаємося. Треба відбиватися. Треба відбиватися. О, це що таке було? Тут щось... А-а-а! Ні! Тут лава!
Ах, знов.
Лава відгорить! Відгорить! Тихо, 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 тихо. Не гори, будь ласочка, не гори, не гори. Не гори. Так, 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 сюди, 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 сюди. Він горить! Це проблема.
Ну це ж добре.
Ти звідки? Міка, йди звідси!
А, знов влучив.
Іди звідси, будь ласочка, будь ласочка, іди звідси, так.
У мене скоро так перли закінчиться, бакі.
<laughs> Так тобі і треба. Тихо, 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 тихо. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Все нормально. Все нормально, все чудово. Так, у мене один набойчик, один набойчик. <laughs> О, тихо! Копається сюди. Так, я, я намагаюся захищатися по максимуму, але тепер я піду в атаку.
<laughs>
Я піду... Ні, не піду в атаку. <laughs> В мене... Я не можу вийти. Так, це проблема трішечки. Окей, я, можливо, зараз вигадаю, як мені це зробити. Але для початку треба буде ось так зробити. Сюди, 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 сюди. Гу-гу-гага! Та, е, перезарядка! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ти що його там кличеш?
Ні, я йому половину здоров'я відняв. <gasps> Це ж Міка! Що там вибухнуло?
Ось так тобі.
Так. <laughs> Хто швидше завалить чи що?
Ну, ну, в Мене пушка фігня! Ти завжди!
<laughs> Я мечем б'ю взагалі.
Яким мечем? Викинь його! Фу, фу, Бакі, фу, фу!
<laughs>
Ні! Та чого ти тут регочеш?
Все.
А ну?
Дивись.
Ну, Бакі!
<laughs> Гуга-гага лишилося. Одне, одне здоров'ячко лишилося.
Не треба.
Я завалю його, знаєш чим? Золотим яблуком.
Яким?
Давай. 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 Все.
О!
<laughs> Перезарядка.
Яким чином?
Перезарядка.
Ну, ти...
А, Міка, ти що, не, не влучила чи що?
Та все!
А, все, завалило все ж таки. Слухай, ну, це було близько.
Ох!
Це було прям дуже близько.
Слухай, Бакі, нам не треба так е, цей режимчик е, закидувати, а то...
А. <laughs> Забудемо, як і грати, правильно?
Я... Та!
<laughs> Ой, це було добряче. От серйозно, це була максимально крута бійка. Тобі сподобалося, а?
Я намагалася, але я така, і те треба зробити, і те зробити треба.
Мені сподобалося, як в тебе половина чанка просто згоріла. Подивись, тут всюди в скрині видно тепер.
Я не розумію, хто тут взагалі таким блоком е, обшив цей танк?
Вони... Так у мене такий самий блок, дивись, у мене також вовна. От бачиш, вовна і тут...
Але, але що я знайшла цю штуку чи що, щоб вона горіла?
<laughs> А я знайшов.
Я, я три штуки з набоями знайшла, а пушки досі немає.
А в тебе гранати були? <laughs> Ну нічого страшного, що буває. Нічого не поробиш.
Еге ж.
Давай завершу. Е, а чого в мене... Хто в мене стріляв? У мене стріла в голові стерчить. Так, окей.
Так тобі і треба.
І, і в лівій руці. Як я буду на клавіатуру тепер тицяти? Це що таке? Отже, ось така битва чанків у нас вийшла. Пишіть, друзі.
На тобі яблучко.
На тобі яблучко. <laughs> Все. Яблучок нема. Отже, пишіть, друзі, в коментарях, за кого ви вболівали. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал і, звісно, Гуга Гага, правильно.
За Гугл Гагу, звісно.
<laughs> З вами, як завжди, були ми, Бакі і Міка, і побачимося у наступному відео.
На все добре, котики?